Вітаю! Дякую, що залишаєтесь з літачком. Тут багато цікавого для починаючих бухгалтерів і не тільки. Як завжди, в відео розповім про конкретний бухгалтерський рахунок. І сьогодні мова піде про витрати майбутніх періодів. Що вони собою представляють? Логіка даного рахунку не складна. Просто треба брати до уваги, що не всі витрати тут і зараз можуть враховуватись у складі поточних витрат. Деякі з них ми маємо залишити на потім. Витрата майбутнього періоду – це така витрата, яку ми поступово визнаємо кожного місяця, тобто беремо тільки її частинку. Розберемо детально на літачку. Все як завжди, дебіт та кредит. Одна сторона буде збільшуватись, інша зменшуватись. Витрати майбутніх періодів мають в обліку номер 39, і він є активний. Належить до третього класу – кошти, розрахунки та інші активи. В даному випадку його сальдо будемо вважати іншими активами підприємства, хоча в балансі для нього є окрема стаття. Оскільки рахунок активний за правилами бухгалтерського обліку, збільшення його буде в дебіті і зменшення в кредиті. Як я вже сказала, витрата майбутнього періоду не переноситься до складу поточних витрат місяця в повному обсязі, береться тільки її частинка. Чому ж так? Відповідь ховається в природі цієї витрати. Розберемо на прикладі. Підприємству було надано транспортні послуги в повному обсязі в поточному місяці. Послуга комплексна від початку і до кінця, і до наступного місяця не має жодного відношення. Тому це нормальні витрати поточного місяця. Відповідно до фінансового результату враховуємо всю їх вартість. А тепер порівняємо. Застраховано співробітників на підприємстві. Чи буде це витратою? Безумовно. Але чи в повному обсязі це витрата поточного місяця? Дивимось договір. І от якщо в договорі зазначено строк страхування саме цей один поточний місяць, питання відпадає. Вся вартість – це витрата цього періоду. Але, як правило, договори страхування укладаються на довший термін – півроку, частіше рік. І ось в цьому випадку вартість всього договору не можна брати до складу поточних витрат, адже діяти він буде цілий рік. Отже, витрату ми будемо мати протягом року, тож і відображати її треба поступово, щомісяця 1/12. Найчастішими прикладами витрат майбутніх періодів можуть бути річні бухгалтерські підписки на періодичні видання. Це саме ті журнали, що ми з вами час від часу читаємо, щоб залишитись в курсі змін законодавства. Також можуть бути страховки. І тут не тільки мова про медичне страхування працівників. Річна цивілка, каско, застраховане майно чи відповідальність теж діяти буде певний період, більший за місяць. Членські внески, якщо ви є учасниками якоїсь бізнес-спільноти, мито при тимчасовому ввезенні – окрема складна тема, але також до уваги слід брати період, на який ви ввезли актив. Ну і наостанок глянемо сторони літачка рахунку. Дебітовий оборот буде містити інформацію про нові витрати, оформлені в поточному місяці, які діяти будуть певний період – квартал, рік і так далі. Кредитовий оборот – це та частина, яку визнаємо витратою цього місяця, саме та 1/12 договору страхування.
Ну і сальдо, початкове і кінцеве. Ніщо інше, як невикористаний залишок договорів страхування, підписок або будь-чого, що буде використано в майбутньому. Таким чином, щось нове у вас з'являється на 39-му рахунку, а щось по закінченню терміну дії договору повністю переходить до складу поточних витрат. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нову шпаргалку.